Від розпачу до власної справи подолав шлях власник першої приватної ветклініки та ветаптеки в Липовці. Батько загиблого військового пілота Микола Бондаренко ділиться досвідом з учасниками проекту «Підтримка мікропідприємств ветеранів та членів їх родин. Від ідеї до реалізації». Грант на його впровадження від Українського ветеранського фонду виграла громадська організація «Соціальний центр Вінниччини» і наразі реалізує за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді».
Зразу було, як казала Таня, страшно. <laughs> Я не вірив цьому всьому, поки, поки ми не пройшли перший етап. Потім вже підкоректували свої можливості і пішли вже на другий етап, і на, вже на захисті у ветеранському фонді ми, я зайняв четверте місце на захисті. Тобто з десяти переможців я мав четверте місце. І тоді вже пішло якесь натхнення, і закачали руки, і вперед до роботи. І оце ми зробили за чотири місяці.
Втілити такий великий проект «Ветаптека Б М В», що розшифровується «Болить – ми вилікуємо», вдалося спільними зусиллями, адже його бюджет склав майже півтора мільйона гривень. Це кошти Українського ветеранського фонду, благодійного фонду М Х П «Громаді» та кошти самого пана Миколи.
Ми сьогодні бачимо у пана Микола цей проєкт, який є прикладом того, як повернути людину до нормального життя. Це має бути цікаво, це має надихати.
Ветаптека та клініка дуже важливі для Липовецької громади та навколишніх сіл. Залучати кошти у втілення подібних проєктів та в розвиток підприємництва в громаді допомагає її очільник Віктор Бичков.
За рахунок різних джерел допомоги сьогодні М Х П «Громаді» благодійний фонд вложив у проекти Липовецької громади майже мільйон гривень. Майже мільйон гривень. Один із результатів: маємо у громаді дуже непогану актуальну сьогодні клініку.
На відкриття ветаптеки Б М В приїхали переймати досвід учасники проекту «Підтримка мікропідприємств ветеранів та членів їх родин. Від ідеї до реалізації». Грант на його впровадження від Українського ветеранського фонду виграла громадська організація «Соціальний центр Вінниччини» і наразі реалізує за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді». Олена Каспрук – дружина діючого військового. Її чоловік все життя пропрацював лікарем-ветеринаром. Ба більше, по його слідам пішли й двоє синів, тож справа сімейна.
Зацікавив мене дуже цей проект, тому що ну, подібна, подібний бізнес-план, подібний початок. Власне, тому я пішла на цей проект, бо прочитала про Миколу. Мій чоловік також Микола. Зараз він служить, він є ветеринарним лікарем. Ось він.
На зустрічі з паном Миколою діляться досвідом та захоплюються сучасним облаштуванням клініки. Аптека та клініка вже працюють. Під час відкриття у клініці пройшла обстеження у лікаря перша чотирилапа пацієнтка – дрібне песеня Нора. Втім, на клініці та аптеці Микола Валентинович зупинятись не збирається. У планах відкриття першого у Липовці притулку для тварин. А тим часом він ділиться досвідом з учасниками проекту та надихає своїм прикладом.